Привіт, вітаю вас на моєму каналі про 3D-графіку і не тільки. Давайте в цьому коротенькому відео зробимо з вами що? Правильно, пончик. Всі, хто вчать блендер, всі роблять пончик. Але наш пончик буде на скору руку. Так що давайте погнали. Add Mesh Torus. Внизу є адаптивне меню. Ми налаштовуємо щось схоже на наш пончик. Робимо ось так, щоб тут були менш-більш квадрати. Отак, думаю, буде достатньо. Так, є основа нашого пончика. Далі що ми робимо? Далі ми робимо поливку. Для того ми копіюємо Shift-D наш пончик і нажимаємо Escape, щоб відмінити. Все, пончик наш готовий. Ось тут скриваємо один, а оце буде в нас поливка. Хто б міг подумати. А це буде основа, напевно. Добре. Є наша поливочка. Далі. Edit Mode. Alt-Shift. І клікаємо ось тут на стику наших полігончиків, щоб виділити по кругу. X. Видаляємо наші фейси. Аналогічно робимо зсередини. Ну, зсередини можна так, щоб не дуже поливка заходила так далеко. Можливо, вона зсередини ось так буде. Все. Є. Виділяємо хоча б один face, нажимаємо L, X і все. Все ми з вами видалили. Добре. Є наша поливка і є наш пончик. Що далі робимо з поливкою? Все дуже просто. Заходимо знов в режим редагування, Edit Mode. Вибираємо Edge, Alt-Shift по сусідньому і вибираємо повністю. Отак. Edge Loops. Далі Select, Select Random. Ось тут міняємо в адаптивному меню на Deselect. E Extrude по осі Z вниз. Ось так це буде наші, якби то, потьоки ось цієї поливки. Хотів сказати фарби. Ще й smooth зроблю, щоб воно красиво виглядало. Додаємо модифікатор. Для початку модифікатор Smooth. Трошки це все діло згладимо. Так, не дуже сильно, на дві ітерації буде достатньо. Ага, але перед тим можна зробити ще далі піти. Оце, що в нас залишилося виділене, беремо ще раз Select, Select Random і знову Deselect, і в нас теж автоматично рандомно знімається виділення. Знову робимо Extrude по Z трошки вниз.
Переходимо в Object Mode. От є наша поливка. Далі що ми робимо? Додаємо модифікатор Shrink Wrap. Ось так він виглядає. Переключаємо на Project і вказуємо нашу ціль, наш нижній пончик. Все. Є наш нижній пончик. Робимо йому чуть-чуть маленький offset. Добре є. Застосовуємо цей модифікатор. Далі додаємо модифікатор Subdivide. Теж його застосовуємо. І зверху додаємо Solidify, додаємо товщину нашому пончику, нашій поливці. Так? От є товщина для нашої поливки. Прекрасно. І наступним модифікатором знов додаємо Subdivide. Трошки пригладити. Товщину можна собі відрегулювати, як вам хочеться. Супер. Наша поливка готова. Далі, що нам важливо, зараз робимо посипку. Беремо нашу поливку, застосовуємо всі модифікатори. Для цього нам потрібно вибрати поливку в Object Mode, права клавіша, Convert, в Mesh. Все. Далі переходимо в Edit Mode ось тут. Вибираємо наші полігончики, фейси. Так, як ми вже робили з вами, вибираємо один, Alt-Shift, на сусідньому клікаємо. Добре. Далі Ctrl+. Вибираємо там, де буде наш посипочка наша. Ну, нехай ось так достатньо буде. Залишаємося так. Переходимо сюди в оцей от Data меню, Vertex Group, додаємо групу, Assign, застосовуємо цю групу. Все. Далі погнали в наші партікли. Додаємо наші партікли, і це буде типу hair, волосся. Номера. Ну, давайте поставимо 200 для початку. І створимо, давайте я наразі відключу видимість, і створимо нашу Add Mesh циліндр. Зробимо невеличкий його на 16. Радіус там поставлю 0,1, 0,2. Ну, щось схоже на нашу посипочку. Так, на нашу посипку. Добре. Вибираємо переміщення і по X кудись отут сховаємо його. Нехай буде так. Права клавіша, зробимо йому Shade Smooth. І, можливо, для красоти перевіримо N-панель. N-панель — це клавіша N нажимається, і от тут item ми вискакуємо, дивимося, чи є скейли наші по одиничках. Якщо нема одиничок, то беремо Object, Apply, і тут є Scale. Супер. Переходимо в Edit Mode.
Фейси, вибираємо верхній, з шифтом вибираємо нижній, Ctrl-B, тягнемо мишку і колесиком мишки даємо таку невеличку фаску. Вертаємося до нашої поливочки. Включаємо назад наші партікли і шукаємо рендер, вибираємо об'єкти. І ось тут, де є об'єкт, вибираємо наш циліндр. Так, далі нам потрібно в меню Render Object налаштувати розмір. Наприклад, так, вони будуть у нас одинакові. Можливо, трошки розмір зробити, щоб були варіації. Плюс-мінус більший, менший. Не всі ж ці одинакові в житті йдуть, так? О, ми так от собі налаштували. Для того, щоб в нас не було аж тут ось цього всього, пам'ятаєте, ми створювали з вами vertex групу. Відповідно, ми зараз повинні налаштувати, щоб діяла наша посипка, оті партікли, саме на, як воно, на тій виділеній групі. Давайте подивимося, де це можна зробити. Вибираємо Vertex Group, Density і вибираємо нашу групу. Все. Ось тут її нема, ось тут все залишилось. Тепер треба трошки ще налаштувати, зробити, можливо, меншу кількість їх. Ось так. Так, далі давайте трошки ще підналаштуємо хаотичність. Включаємо ось тут Advanced, Rotation і зробимо Randomize. Ось так. Добре, погнали далі. Далі в нас налаштовуємо матеріали. Вкладка Shading. Тут є наша заготовка посипки. Отак і називаємо. Ми нічого не будемо видумувати. Є наша посипка. Так, тільки я не то вибрав. Добре. Якщо не то назначив, просто вибираємо цей об'єкт, який нам потрібно. І от в матеріалах або тут, або тут. Випадаюче меню і посипка. А на нашій поливочці її видаляємо, створюємо новий. Теж нічого не видумуємо. От є наша поливка. Робимо її коричневий колір. От маємо коричневий колір, трошки більше глянцю. Супер. І сам пончик.
Робимо якийсь такий. От якийсь такий. Так? Ну, як для початку, це вже доволі непогано. Якщо ми хочемо, щоб було ще красивіше, погнали далі. Беремо нашу посипку, от вона. Меню. Так, давайте я отак трошки підніму. Меню Add, Input. І шукаємо Object Info. Добавляємо ноду. Наша нода є. Супер. Далі Add. І шукаємо Color, якщо я не помиляюся, Hue Saturation Value. Є. Нам потрібно вибрати ось цей колір. Просто наводимо мишку, Ctrl-C, наводимо мишку сюди на Hue Saturation, Ctrl-V. Колір додали. Все. Отак, нічого нам не змінилося. Супер. Далі. Random підключаємо до Hue. І дивимося тепер на нашу посипку. Тобто, що ми зробили? Ми взяли інформацію з кожного об'єкту, рандомізували її і на Hue підключили. Тобто це, що відповідає за зміну кольору. От, наприклад, оце от. Отак це буде крутитися наше Hue. Тут теж наводимо красоту. Так? Надіюся, що я ще не 2 години це все розказую. Вибираємо наш основний пончик, додаємо. Можна зробити так, як ми робили вже, а можна Shift-A. Тут, де пошук, додаємо градієнт текстуру. Нам треба градієнтну текстуру додати. Дивимося, як вона в нас виглядає. Ну, щось не так, як нам треба, нам вона виглядає. Добре. Якщо є включений addon Node Wrangler, тиснемо Ctrl-T. У нас додається ноди мапінгу і текстурних координат. Node Wrangler включаємо в Preference, аддони і Node Wrangler. Ось він. Є. Добре. Відповідно, є наш градієнт. Так, дивимося, як би він мав правильно бути. Поки що глазик скриємо наш циліндр і поливочку лишимо нашу основу. Добре, крутимо. Що в нас тут можна крутити? Так. На 90 градусів. Ну, типу, то, що нам потрібно. Чуть темніше, а тут чуть світліше. Супер. Відповідно, що ми зараз будемо робити? Ми будемо робити так, щоб наш пончик внизу був так, як от він є в житті, чуть темніший, а тут під поливку чуть світліший. Для того ми додаємо нод Color Mix. Підключаємо ось цей колір, як ми копіювали вже, Ctrl-C, Ctrl-V до верху. Нижній підключаємо до нашої текстури градієнтної. Так. Це все перепідключаємо назад. Я показую це все, як мишкою робиться, для того, щоб воно було для вас більш наглядніше. Ось тут міняємо на Multiply. Multiply множить. І, відповідно, наш пончик робиться, от, наприклад, внизу чуть темніший, вгорі чуть світліший. От. Все. Страшна красота. Добре. Далі ще що можна додати? Ще можна додати чуть-чуть на нашу посипку якоїсь нерівності. Так? Ой, на нашу поливку. Бо занадто вона якась дуже ідеальна. Добре, зараз ми це зробимо. Додаємо нод Noise. І давайте напряму через фактор подивимося, що в нас цей noise собою представляє. У нас аддончик вже є, Ctrl-T. Тут переключимо на об'єкт, щоб він брав з центру об'єкту. Тому що якщо ми переключаємо на General, він бере з краю X і Y, а Object він бере X, Y і мінус X, мінус Y. Дивимося. Ось так. Можливо, зробимо. Отака наша штучка. Так. Будемо з цього робити, давайте спочатку, щоб він не так блистів прямо от ідеально, ми зразу його підключимо до нашого roughness, це шероховатості. Зараз ми подивимося. О, бачите, він вже робиться такий плюс-мінус шероховатий. Тільки проблема в чому? Проблема в тому, що отут він є повністю матовий, а нам повністю матового не треба. Нам треба, щоб він був більш глянцевий і чуть менш глянцевий. А повністю матовий ні. А повністю матовий він чому? Додаємо ноду Ramp. Зараз я поясню. Тому що білий це є roughness 100%. Отакий він буде при білому. При чорному це буде roughness нульовий. Ось такий він буде. Відповідно, якщо ми ось тут маємо з вами сіруватий і майже білий, у нас буде roughness, як ви розумієте, чуть глянцевий і практично матовий. Для того, щоб це переналаштувати як нам потрібно, ми підключаємо цю ноду. Я просто її ось так перетягую, відпускаю. І тепер ми розуміємо з вами, що нам не потрібно повністю білого кольору ось тут. Тому що це є, так як ми вже з вами вияснили, повністю матовий. Ми вибираємо ось цей повзунок і робимо колір Ближче до сірого, так? Все. І ось тут теж робимо колір не повністю глянцевий, щоб він не був прям ідеально глянцевий. І от тепер ми з вами будемо мати вже цікавішу картину. Бачите, трошки матово, трошки глянцево. Далі цю саму карту, яку ми з вами от створили, ми можемо під'єднати ще в рельєф, тому що занадто гладенький у нас ось ця поливочка. Так, додаємо ноду Bump, Shift-A або ось тут, але я додаю так Shift-A і через пошук нода Bump. Починаю вводити, вона появилася. Є нода Bump, яка нам буде давати нашу кривизну. Так? Цей самий фактор підключаємо в нашу от height висоту. І Normal, відповідно, до Normal. Ух, як страшно. Але то нічого. Це не дуже страшно. Для цього ми просто беремо нашу силу, знімаємо і нашу дистанцію теж знімаємо. Робимо маленьку-маленьку таку варіацію, щоб не дуже це була варіація така прям страшна. Отак навіть ставимо 0,1, 0,1. Воно не потрібно, щоб очі сильно давило, але вже цікавіше буде виглядати, так? І останній штрих, це нам потрібно ось тут чуть-чуть додати якогось зернистості чи що. Давайте придумаємо цю штуку. Перемістимо ці ноди вверх. Так, що би нам могло дати зернистість? Noise, або є ще така текстура, як Voronoi. Voronoi текстури. Давайте ми її під'єднаємо дистанцію напряму і подивимося, що вона собою представляє. Не забуваємо, що у нас включений Ctrl-T наш Node Wrangler. Теж об'єкт, щоб від центру об'єкту брати інформацію. І давайте scale збільшимо, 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 збільшимо. Ну, от якась така штука, напевно, так? Це буде в нас теж bump, так, наша висота. Давайте подивимося, що воно у нас з того вийде. Наш bump підключаємо до нормала. Іменно на нашому основному пончику. Так? От. Додаємо вже відому ноду Color Ramp. І зараз будемо дивитися з вами, що ця нода робить. Давайте спочатку дивимося напряму. Напряму, як це працює? Беремо чорний колір, тянемо. Бачите, наші границі робляться різкіші. І білий аналогічно. Наші границі робляться різкіші. Добре. А що це нам дає на практиці? Зараз будемо експериментувати.
Добре. А так? О, а так вже щось плюс-мінус то, що нам потрібно. Тільки нам треба додати ще. Знімаємо, так як завжди, оцю штуку, щоб не дуже це видно було. Так, от, є наш пончик. Прекрасно. Само собою, зараз зробимо аналогічно, так як ми вже з вами робили через градієнт, зробимо силу ось цього бампу. Як ми це робили? Наш bump зараз діє на весь пончик. Давайте ми відключимо все. Так, він діє і тут одинаково, і тут. Давайте зробимо так, щоб знизу було більше, зверху, відповідно, менше. Погнали. Скористаємося цією самою зв'язкою нод, не будемо її дублювати, просто від неї додамо. Mix Color, тому що ми будемо підмішувати. Відповідно. Ось так, раз. І нашу градієнт карту будемо підмішувати. Отак. Ще кілька слів про Color Mix. Фактор на нулю діє колір А. Фактор на одиниці діє колір Б. Фактор змішування ось тут, точніше Blending Mode ми ставимо на Multiply, наприклад, щоб він був змішував чорну. Давайте дивимося напряму, що воно в нас покаже. І нам прийдеться додати знову ж нашу ноду Color Ramp. Так, 100% нам треба до її додати. Фліпнем ось тут. Чорний сюди, білий сюди. І відповідно ось так. Давайте поміняємо, може, так, щоб воно плавніше переходило. Так. Так. О, все. От і є наш простенький пончик. Тепер нам залишилося тільки його зарендерити. Отже, давайте будемо з вами закінчувати. Ми з вами зробили простенький пончик. Якщо буде цікаво, я якось покажу вам, як налаштувати світло і сцену для візуалізації. Надіюся, комусь це відео було корисне, принесло якусь користь. В майбутньому ми з вами можемо розглянути композицію, матеріали, ну, багато всього. Якщо вам буде цікаво, обов'язково пишіть про це в коментарях, і ми з вами розберемося в всьому. Тут нема нічого складного. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Всім пока!